Цієї команди Петро Шелест, арбітри цієї зустрічі Андрій Фісенко Суми та е, Віталій Корнута е, Коломия, спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Пробити Ексантону навіть по м'ячу, тому що вже не було для цього часу у дев'ятого номера Любарта. Абияки зараз м'яч прориває, Абияки тут моментом Малька виникає, Малько зараз не зміг пробити. Помиляється зараз Калитюк, тут Бояки цей м'яч прихопили, до нього одразу Бобр, зараз Бобр м'яч прихоплює, Бобр зараз організовує вихід своєї команди, моментом Кудиска, Кудиска зараз не забиває. Бобр. Пас на Бойчука знову ж таки. Калитюк зараз має простір, Калитюк, Калитюк, Калитюк віддає пас на Бобра. Бобр. Пробиває зараз, Бобр забиває зараз капітан Любарта, стає у нас рахунок один нуль на користь Лучан на дванадцятій хвилині. Другий, Локомотив третій. Зараз удар знову від Бобра, цього разу ніхто вперед не пішов. Ну зараз усі розбігаються і зрештою прориває Бобер. І тут довгий. Але ні, все-таки буде аут для Локомотива. Як ми бачимо, зараз прориває довгий, Шокур рятує зіграватися. Тому що знову ж таки за тих умов, які зараз, Локомотив посяде у групі А третє місце. Зараз контратака у Любарта і зараз момент Яблонського, Яблонський зараз. Четверта хвилина другого тайму у нас іде, відповідно, вісімнадцята хвилина гри загалом. Нагадаю, що у Кубку Ліги U п'ятнадцять матч у форматі двох таймів по чотирнадцять хвилин чисто часу кожний зараз прихоплення від Любарта, зараз Кудиска, не три, три гравці зараз Любарта, Кудиска, Кудиска пас віддає і зараз зараз таки забиває Любарта, витримав паузу, тому що перед цим зараз Калитюк у стійку влучив, але дуже вдало для Бойчука. М'яч капітан Любарта, от буде відповідно для Локомотива. І зараз довгий завісу робить на Абіякого, Абіякий зараз намагається довгий Малько, Шипін та Абіякий пробиває зараз довгий. Тому е, якраз Любарту є в кого навчитися грати проти такої силової команди. Ну і Любарт зараз грає теж проти силової команди. Зараз моменту Малька, рятує команду, що ображаються представники Штурма і болівальники цієї команди, але зараз після цього так і скажу, зараз Кубай прориває, рятує команду, тому що Локомотив вже кілька сезонів грає цим складом, а Ураган U п'ятнадцять буквально от тільки влітку був зібраний. І фактор зіграності насправді тут дуже багато важить зараз. І це видно саме от по всьому турніру, поки що, ну, принаймні по груповому етапу. І е, Барса е, саме за рахунок цієї зіграності, за рахунок досвіду таких змагань, е, теж, до речі, е, про це не будемо. От зараз, е, якби прийшов цей пас на Кудиска від е, Калитюка, було б цікаво, зараз іде вперед Абияки, його зараз немає підтримки, пробиває Абияки, тут шокерно місце, поспішних висновків не робимо. Прихоплює зараз м'яч Калитюк, тут допомагаємо Кудиско. Пробиває Кудиско, економісти добивання зараз не буде, е, тому що фолить зараз Пархненко у власному штрафному майданчику проти Але не забувай зараз Маційчук, добивання від нього, знову ж таки. Пробиває зараз Бобер, стійка е, рятує про те, що, по-перше, Любарт перемагає за рахунком два нуль у цій грі. Любарт фінішує другим у групі А, відповідно, Локомотив.